Попередник Володимира Вишинського Роман Андрєєв пропрацював на посаді обласного прокурора менше трьох місяців. Наразі його перевели до Ге Пе У. Там Андрєєв очолюватиме одне з управлінь. Новий прокурор Донецької області має достатній досвід в органах прокуратури з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Починав кар'єру з посади помічника прокурора району. Був прокурором Ворошиловського і Калінінського районів Донецька, а також Севастополя. З вересня дві тисячі одинадцятого прокурор Донецької області. Представляючи в Донецьку Володимира Вишинського, генпрокурор Віктор Пшонка мотивував ротацію тим, що попередник не впорався з поставленими завданнями. За словами генпрокурора, прихід Вишинського посилить відповідальність за нерозкриті злочини. Володимир Вишинський на посаді прокурора Севастополя відзначився якраз високим процентом розкриття вбивств, крадіжок і розбійних нападів.
Я йому дуже вдячний за те, що він налагодив роботу в місті Севастополі. І думаю, що все в нього так же гарно і в порядку задовільності буде і в цьому нелегкому професійному плані регіоні, як Донецька область.